Всім привіт! З вами TT 220V, і сьогодні ми будемо грати в гру, де нам треба буде силу качати. Бачите, я тут такий слабенький. Зараз через пару десятків хвилин я буду дуже великим. От таким. Круто! Якщо круто, то поставте лайк. Так. Так. Давайте почнемо прокачувати силу. Спочатку на гантелю нажмемо. Дуже добре. Окей. У нас же 21 сила. 30. Давайте силу кулака покачаємо. Ух, ну, непогано. Тільки мені щось сили не дали. Мені не дають сили. Якщо що, карта називається Легенди мускулів. Нічого не дає. Давайте побігли до штанг. Тут круті штанги. Як на мене, тут вже можна і прокачатись на цих от штангах. А отак на гантельках маленьких ні. Стольний прес. Якщо що, мене просто чел викинув і мені зняли ХП. Продовжуйте дивитися свій відосик. Що мені за це дадуть? Посох. Ну, це вже поліпше. Це от набагато ліпше. У мене вже 105. Давайте я в пришвидшеному часі хоча б 200 наберу.
Так, для вас це пройшло суто, може, максимум 10 секунд. Ми вже трохи більше. Ну і слухайте, вже виглядаємо поліпше. Давайте підійдемо. Я ще тут десь бачив турнічки, нічого собі. Бігова доріжка, ні, це от велика. Це от реально круто. Давайте в пришвидшеному часі наберу ловкость 10. У нас не вийшло, на жаль, бо тому що от хтось нам помішав. Просто гігачат якийсь. Прийшов і почав нас дубасити. Так, давайте хоча б до того побіжимо. Можливо, нам дадуть же. Один. Ні. Я поки що не хочу, бо тому що. Так. Щось у нас. У нас проблеми якісь, але настольний прес. Раз, два. Щось не працює. До речі, підписники, якщо знаєте, то напишіть, бо тому що я реально, в мене таке часто виходить, що в мене просто так от. <coughs> Так вот, ну, лаги. Перерождення. А ну, дивимося, 10К сил. Ну, реально, я думаю, що в цьому відео ми це зробимо. Стоп, що це за гігачат? Тільки що був.
Що таке? Я не розумію. Зараз ми перезайдемо. Я перезайшов і вже вийшов. Так. Я вже такий сильніший бачу. Але на турнічки все рівно ще не можу піти. 400 настольний прес. До запису. Зараз наберемо 400 і зараз просто на дуже великі турнічки сядемо. А там дуже легко фармити. Давайте. Перший раз драфт ми йдемо. Ну я вже. Ну, я не дуже впевнений. Але постараємося. Хтось тут до нас прийшов. Зараз. Не цікаве, тому ми вирізали. Ми там програли. Надіюсь, мій персонаж круто буде дивитися. Так, ну він вже довго. Я думаю, що він зараз змінить свою форму. Це от дуже тяжка карта. Якщо хочете продовження, поставте лайк. О, що? Дивіться. І що це за? Що це за чел? Та мені більше треба настольний прес. Скільки в мене буде давати? 100 прес. 13? Я думаю, більше. Давайте. О. Оп. Це хто тут такий?
Так. Зараз. Він це низький ж. Ну що, погнали? Ага. Він трохи читерить. Опа, опа, туди, туди тебе, туди. О, він мені дав. Ну, але зато тепер бачимо, що ми заслабі для таких штук. Так. Я думаю, що треба вже за бігові доріжки приступати. Ну реально, вже надо. Так, що в нас тут? Тут теж якби щось. Понял. Реально, ну, це от вже набагато ліпше. Я думаю, що присідання стойки тільки стой. Стольний прес. Надіюся, що я добре. Давайте до 1000 дофармим. Для вас це пройде просто секунду. Все закінчилося. Дивіться на мене. От хто це? Чемпіон. Так. Торговля. Ми чимось можемо торговитися, але ні. До речі, я поняв, що тут можна петів мати. Тому я йду за петами. До речі, я вже підтягуватись можу на турніках. Ну, от скажіть. Це не накачаний чи. От ще тут статистика є. Дуже багато в мене. Так. Опа. Тут вже хтось підтягує. Я теж підтягнусь. Як тут підтягатися? Дивіться, оце от підтягування. Ну, слухайте, це не дуже підтягування, але я йду пети дивитися. Ну. Так, тихо. Треба йти. Звідси.
А. Я хочу знайти десь пета. Я не знайшов петів, ну але вже добре, що ми так накачали. Якщо ви хочете другу частину, пишіть в коментарях або ставте лайки. Ставте лайки, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Всім